Вітаю вас, пані та панове, з вами я, Влад, а це Rimworld, імперське проходження. І е, ми якраз в минулій серії зупинились на тому, що от, от, от почалось велике будівництво ламо жирафи Джаджа Бінкса, нашої чудової бази. Так, е, я дуже хочу розширити базу, я дуже хочу просунутись в дослідженні. До речі, мікроелектроніка майже дослідилась. Дивіться, три, три, три е, бали науки не вистачає. М-м. Нас хтось цим може зайнятися? Ну, займуться, я впевнений. Так, і що ще? І ще крабика треба буде перевербувати і навернути до нашої ідеології. Що ж, вам гарного перегляду. Нагадую, поставте вподобайки перед тим, як ми почнемо. І погнали! Вау! Константина намагається перевернути, перевербувати в нашу ідеологію. Константин, а ти е, цей, та, навертайся. Це корисна штука тобі буде. Ми тебе хоч і прийняли, але ти ж маєш бути нам корисним. Дослідили ми мікроелектроніку, я хочу далі, е, щоб ми почали досліджувати пам-пам-пам, сонячні панелі. Ну, типу, прикольно, але ні. Автоматичні двері, гідропоніка. Гідропоніка, давайте гідропоніку, бо е, в нас отут от наш прекрасний, чудовий, неймовірний, неймовірний поле, <laughs> неймовірна зона посіву, неймовірні поля, вони доволі далеченько, хотілося б їх трошки поближче. Можна їх буде отут <coughs> в закритій територ... на закритій території побудувати. Так, оцю частинку вже можемо будувати. Іць. Хай будується, нам це буде корисно. Е, і Константин, блін, тобі треба ліжечко якесь. Квітка, побудуй йому ліжечко, щоб він не спав хоча б під дощем. Ну, ну блін, ну як я ж спати під дощем, ну що це таке? О, Константина бажання лаятися, він вирішив побитися з Брівером. Алло, по-перше, не бий Брівера, по-друге, ти псуєш йому броню. Зараза ти така. Константин, а ну цей, давай нормальним ставай. Ліки наші витрачають, ай-яй-яй. Не можна так. Єй, дослідили гідропоніку, це прекрасно. Все, далі досліджувати не будемо. Ми будемо лише отак іць. Так, якщо не помиляюсь, я можу тут спокійно отак от висадити оце все. Іць, і воно не буде заважати ніяк. Давайте три, три штучки посадимо. Так, отак отут буде в нас висадка. Поки що будую тільки три штучки, бо, по-перше, ресурсів на все не вистачить, по-друге, нам поки що в таких об'ємах і не треба. Вау, імперці подарували трошки золота. Дякую, дякую. Не знаю нафіга, але дякую.
О, ні, хвиля спеки. Так, хвиля спеки — це погано. М-м, в нас не так, щоб є достатня кількість е- охолоджуючих елементів. Так, окей, давайте, як це все правильно поставити? М-м. Давайте отак, добре. Хто в нас вміє е, шахтарювати гарно? А, бідненька квітка має віддаватись за це все. Добре, добре, давай, квітка, працюй. Єй, і чудова новина, ми конвертували е, краба. Краб. Нагадай, що ти вмієш, ти вмієш видобувати. Ти мені треба. Ти маєш стати одним з нам, з нас. Скільки в тебе опір? двадцять сім! А, ніфіга собі двадцять сім опір. Офігеть. Раба легше зробити. А що у нас, до речі, по рабам? Прийнятно. Слухайте, давайте зробимо його рабом. Він не сильно насправді корисний, бо тільки видобувати вміє. І якесь мистецтво, і трошки будувати, бо будівників у нас вистачає. Он, він повидобуває і все, і більше не корисний буде. Так, чудово, прекрасна, неймовірна гідропоніка вже стоїть в нас зовні біля вітрячків. Це означає, що можна оце, оцю ось частинку іць, під щось корисне для нас переробити. Давайте під бавовну. Хай квітне бавовна. Ще одне завдання – переможений монумент. О, побудувати монумент. О, броня розвідника. Ну ви ж знаєте, я люблю броню розвідника. Хоча тут е, Небулус хтось. Небулус, чоловік, ідеальні шляхи. Він коханець, в нього неймовірна соціальність. А, блін. О, ні-ні-ні, дякую, не хочу тебе. Цирос, це все, ні, пф, братюнь, вибач. Нічого особистого. Е, броня розвідника, так, сюди. Я залюбки щось побудую вам. От, от оцю, оцю піпірку маленьку, фіговану. Так, де б її так побудувати, щоб вона мала сенс в майбутньому в мене. Можна отут побудувати як один з додаткових, додаткових входів в майбутньому. Десь отак. Отак навіть. Ить. Беньк. Нормально буде. До нас доєднався краб. Краб тепер один з нас. Е, краб, братюня, диви. Будеш жити отут, це твоє ліжечко. І найкрутіше, що краб е, нам зараз зробив, Це те, що в нас тепер кількість наших дитят, це, ну, назва для наших послідовників, досягла трьох. Тепер ми можемо розпочати зміну ролі і зробити е, якогось нашого е, колоніста духовнятком. Наприклад, наприклад, блін, а кого? Тільки квітку, щоб квітка потім серпента завербувала, а серпент потім е, став духовня... Боже, як складно. Або просто знайдемо когось іншого. Так, зараз лідерська промова від квітки. Та, в нас тут трошки брудно, трошки, ну, так собі все виглядає. Ну, і очікувано погана, жахлива прям лідерська промова. Нічого, я не скаржусь, так і має бути. Коли ви проводите її фіг зна де в фіговому місці, брудному, неприємному, тому таке може траплятись. Е, так, і одразу поясню, чому я так зробив. Через те, що в мене зараз немає нормальної зали для проведення ритуалів. Е, а до того часу, коли я її побудую, вже відкат відбудеться цієї здібності. Так, що в нас тут? Е, монумент. Монумент, звичайно ж, ми побудуємо увесь монумент з блоків сланцю. Тому, будь ласка, іць-іць швиденько. І єй, побудували ми прекрасний, неймовірний монумент. Ммм, естетика, просто подивіться на це. Гармонія. Те, як поєднуються разом чудові візерунки на нашому сланці. Те, як двері, двері, це ж що? Що таке двері? Це очі життя, це очі душі. І виходить, ці двері, вони пропускають в душу і з душі. Я думаю, ви зрозуміли. Так, де там в нас ти поклав іць? Броню розвідника поки блокуємо, не даємо дозвіл нею користуватись, тому що броня розвідника доступна лише тим, хто в нашій ідеології і не є рабом. Єй, перший ріжок створено, і це буде якраз е, спальня для нашої квітки. Е, так, квітка, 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 квітка. Оце все покриєте. М, краса буде. Будеш тут туди бігати спати. А, як би я не хотів, але наші колоністи хочуть, щоб в них був наставник. Ммм, що ж ви такі нехороші? Що ж ви так багато хочете? А, так, що, як я можу це виправити? Зробити вам наставників. Знаєте, можливо, це буде в нас ритуальна зала, а ось це буде тронна зала. Тому що е, кращої локації для цього я зараз не можу знайти, а ритуальну залу нам вже треба робити. А, і гра вирішила нам підкинути трошечки, трошечки. Знову ігуан? Алло, це ж було вже. Ой, в нас тепер турелька є взагалі прекрасно. Так, серпент, підходь ближче, Константин звалюй, краб звалюй. І професійно відбили цей напад жахливих ігуан. Плюс м'ясо.
Тільки що зрозумів, одне з важливих е, досліджень – це покращення освітлення. Що воно робить? Перше, воно відкриває нам прожектори, а друге, воно дозволяє налаштовувати е, лампи під той колір, який треба. Це наче не сильно критично, але приємно. І е, для тих, хто економить електроенергію, якраз зменшує енергоспоживання е, лампочок вдвічі. І завдяки цьому ми можемо змінити колір прекрасних, неймовірних очей нашої ламо дж, Джаджабінксо качко жирафи. Так, колір поки поставлю якийсь, давайте, помаранчевий. А ви, якщо що, в коментах пишіть, на який колір замінити. І з чудового ми, завдяки тому, що вивчили мікроелектроніку, можемо тепер поставити термінал зв'язку. Зараз я його якось... Та давайте отут поставимо. У нас тут буде торгівельний, е, орбітальний торгівельний маяк. Ить. Де б його так краще поставити? Напевно, хай тут стоїть. І ми отримаємо змогу торгувати з іншими кораблями, які будуть тут пролітати повз. Це корисно, е, завдяки цьому ми отримуємо доступ до тих технологій, тих ресурсів, які нам потрібні і які ми не можемо отримати. Ну і плюс зможемо нарешті продавати, е, де там був одяг якийсь. Чи забули робити одяг? Алло. Ні, штанів не робили... Е... Сорочок. А, в нас же в п'ятеро стало, боже. Давайте підвищуємо вдвічі. Має бути десять штанів, десять сорочок, враховуючи ті, які знаходяться на наших колоністах. <gasps> Краб, як ти міг? Він намагається втекти. Алло, друже, ти робиш помилку. Зупинись. Так, нацькувати, тягар, іць. Е, серпент, ти, напевно, не знадобишся. От Квітка і Брівер, давайте швиденько, іць. Стрілянину починайте. О, Квітка, стріляй влучно. Ти що? Краб, ах ти собака. Хвіст відкусив. Відбив. Ах, не люблю за це рабів. За, за, за ними треба слідкувати оце постійно. Жах. Постійно втекти намагаються. Квітка? Ай-яй-яй-яй. Квітка відчуває скажену лють і хоче вбити серпента. Через те, що ти втомилась, ти хочеш вбити серпента? Алло! Ти в своєму глузді, Квітка? Е, я не хочу спробувати арештувати. Обережно поклади її на землю, давай так.
Блін, броня псується. М-м. Квітка прокачує ближній бій. Молодець, Квітка. Обережно. Так, ой, молодець. Квітка перемогла. Пу-пу-пу. Ну, що я можу сказати? Таке життя. Блін, серпент був оцим крикуном. Ну нічого, він може воскреситись, все нормально. Тільки от фігово, що він крикнув. Оце неприємно. Так, е, мені треба лікарі. Брівер, будь ласка, е, лікуй квітку. Та довбані зорокради приперлись. Так, е, серпент, давай цей, е, воскресай. Турельки, будь ласка, е, зорокрадів оцих бийте. Ні-ні, ти не бийся. А, тікай! Зараза. Окей, бийся так. Серпент. Молодець, живий. Е, що я з цією потворою можу зробити? Я її можу добити, от єдине що. Бо зараз захоплювати я, я не можу через те, що я не дослідив е, ото як його моноліт. Так, Квітка, ти живеш? Квітка живе. Адріатик живе. Константин. Константин зараз буде жити. Гості якісь прийшли. До побачення. Так, нормально. Е, Краб, ти як, жити будеш? Блін, в нього інфекція. Краб, а ти не хочеш відпочити? В тебе інфекція, тобі треба лежати. Е, давай отак зробимо. Іць, лікарняне, потім головне не забути. Поїж і відпочивай до одужання. Тут всі живі, тут всі живі. Е, прекрасно, все нормально. Якось живемо. Краб, смертельні хвороби, серйозна інфекція. Ммм. Ай-яй-яй-яй. Ну, краб. Ти виживеш? Єй! Краб вижив! Молодець, краб. А я щось думав, що він загине. Вже хотів могилку рити. Ха! Вижив? Ах, молодець. Так, тоді знаєте що? Робимо отак. Ми тебе, раб, беремо і арештовуємо. Та який рам? Е, Роман, ув'язнити. Іць. І тепер ти нам видобув е, достатню кількість е, цього сталі, щоб ми тут трошки розбудувались, і тому ми тебе завербовуємо в нашу комуну. Вау! До нас приручилась ігуана. Вау!
Можете дати їй ім'я, якщо хочете. Ігуанка, живи. Ми тебе, не знаю, будемо любити, поважати. Так. І пам'ятаєте, я казав, я казав, казав, що ми побудуємо паркан. Паркан для наших любих тваринок. Щоб вони могли там пастися собі, щоб насолоджувались життям і щоб ми не парились за, за їх життя. І оце все буде наша територія, де наші любі, любі тваринки будуть е, жити, процвітати. Можливо, в майбутньому вона збільшиться, але зараз поки така. Так, у нас люди вже починають е, отримувати дебафи через те, що, блін, у нас немає нормального цього е, народного наставника. Це нам треба буде е, виправити, бо квітка вже он така, а, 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 я сходжу з розуму, бо в нас немає народного наставника, мінус п'ять. Мінус п'ять, серйозно? Офігеть, чого так багато? Ну нічого, ми це виправимо, як тільки квітка прийде до тями. Як і казав, квітка прийшла до тями і пам-пам-пам, зміна в ролі, нова роль, народний наставник. І це в нас буде квітка. Чому квітка? Тому що в неї є офігенний скіл з соціальності. Дуже великий. Тепер, квітка, в тебе настрій не цей, не впав? Через те, що ми змінили тобі роль. Ні, не впав. Тепер бери отак от конвертація. І в серпента так беньк. Блін, майже, майже, майже добили його. Наступного разу точно доб'ємо. Єй! І вже випадково ми конвертували серпента в нашу ідеологію. Він е, на полі гуляв разом з квіткою, і квітка йому розповідала, наскільки прекрасно і чудово вірити в божественну віру, що є Бог єдиний, який нас е, проведе <laughs> своїм шляхом. Ах, навіть не вірю, що я, що я цю ідеологію створив. І дивіться, у нас прекрасний цей парканчик з вапняку побудовано. Тваринки тут гуляють, прекрасно е, отримують задоволення, я сподіваюся. І дивіться, в нас зростання їжі більше, ніж споживання їжі. Тобто за цих тварин ми можемо не перейматись. Такого загону вистачає на трьох середніх тваринок, що дуже прекрасно. Так, краб, що з тобою не так? Знову намагається втекти. Е, так, стаємо до зброї. Серпент, ти там доїс, доїсиш? Ні, не їж. Дочекайся, коли дадуть електроенергію, і поїж нормально. Поки ви спокійно випускайте краб... А, краб, ти... Ти... нормальний, та? З тобою все нормально. Ти вирішив отак. Пробу... Про... Про... Продовбати стіну. Це твій вибір і спосіб вибратись.
Ну окей, окей. Так, Брівер, іди сюди. Все, молодці. Захоплюйте краба, краб. У, чотири години буде жити. Може померти. Квітка, ну чого ти розвалилась? Нормально все. Тебе тільки он разочок гепнули. Ну, неприємно, я розумію. Крабик, крабик, що ж ти робиш? Так, наступне завдання, яке до нас прибуло, Хал потребує допомоги. Величний єпископ Оурон просить про послугу. Її подруга Касумі Холл зацікавлені у пізнанні інших культур. Вона хоче, щоб ми прийняли її до себе на двадцять п'ять днів. Алло, двадцять п'ять днів просто год... місяць, місяць году... год... годувати людину, яка не буде працювати. Ви в своєму розумі? Хіба що Арію прийняти? Добру кволу. Ну, квола то ще таке. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, вибачте, це, це занадто. Це занадто. Я не можу прийняти цю, це завдання, бо двадцять п'ять днів, це, це, це скільки? Це вічність. До речі, Серпент, ти до, знаєш, що ти дослужився до броні розвідника. Ти такий молодець. В нашу ідеологію прийшов і отримуєш прекрасну броню розвідника. Будеш захищений. А єдине тобі б щоб якусь зброю нормально зробити. Але для цього нам треба кузню. А, електрокузню треба зробити. У нас на це компонентиків не так, щоб вистачає. У краба знову інфекція. Ну, краб, що, що ж я можу вдіяти? Ти міг би її не отримувати, якби не цей. Не займався фігньою і був би один з, одним з нас. Ну, я сподіваюся, ми її вилікуємо. І щоб зробити гарну зброю, нам треба вивчити довгі леза, щоб зробити або довгий меч, або спис. Я поки що думаю, що я хочу зробити. Я думаю, це буде спис. Хочу довгий спис. Краб, друже, чи ти виживеш? Напевно, ні. О! Прибули, до нас приручились кози самостійно. А кози це що? Будемо вважати, що це предвісник смерті. І ці кози стали предвісником смерті нашого краба. Бідний, бідний краб.
Буде похований на правому березі чудової річки. До речі, не знаю назву цієї річки, можемо самі вигадати. Але от на такій ноті будемо завершувати це відео. Я дуже вдячний вам за перегляд. Знову нагадую, поставити вподобайку, написати офігезний коментар з приводу того, подобається вам база чи ні. І, ну, дивіться, ну гарнюня ж база. І також, дуже важливо, не забувайте підтримувати один одного і наших хлопців і дівчат з З С У. Їм наша підтримка дуже потрібна. Дякую, бувайте. Цьомки-бомки.